Пошкодження майна та збитки підприємства внаслідок бойових дій. Не тільки громадяни України потерпають від військової агресії Російської Федерації. Суб'єкти господарювання теж несуть великі збитки, які заподіяні знищенням або пошкодженням їх майна. Належна фіксація злочинів та повідомлення про такі злочини є необхідним моментом для майбутнього отримання компенсації. Повідомити про вчинення кримінальних правопорушень у вигляді воєнного злочину ви можете у правоохоронні органи. Відповідно до статті 216 Кримінального процесуального кодексу України досудове розслідування такої категорії справ віднесено до підслідності слідчих органів безпеки. Практика, що складалась на даний момент, свідчить, що правоохоронні органи вносять дані до ЄРДР про вчинений злочин за ознаками, визначеними у статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Щодо визначення збитків слід керуватись порядком визначення шкоди та збитків, завданих Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року номер 326, який встановлює процедуру визначення шкоди та збитків, завданих Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації, починаючи з 19 лютого 2014 року. Зазначений порядок розмежовує визначення шкоди та збитків за певними напрямами, зокрема економічні втрати підприємства, крім підприємств оборонно-промислового комплексу, у тому числі господарських товариств. Напрям включає втрати підприємств усіх форм власності внаслідок знищення та пошкодження їх майна, втрати фінансових активів, а також упущену вигоду від неможливості чи перешкод провадженні господарської діяльності. Створити повідомлення про вчинення кримінальних правопорушень в порядку статті 214 КПК України для майна, що знищене або зруйноване РФ, ви можете у конструкторі InStaCo за посиланням під відео. Для створення лише необхідно ввести необхідні дані у конструкторі. Генеруйте та цінуйте свій час.